В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, брати та сестри, в цей недільний день ми зібралися в храмі Господньому вознести Господу і Богу нашому Ісусу Христу безкровну жертву, по суті, зустрітися з самим Богом, принести Йому свою любов і віру, свою печаль, прохання. Цей день зустрічі з Господом і Богом нашим Ісусом Христом. Як, звісно, і кожна літургія, де звершується таїнство Євхаристії. Ми тільки що чули священне Писання, як говорять святі угодники Божі, хто відкрив священне Писання і читає його, той розмовляє з самим Господом Ісусом Христом. Адже ті слова, які колись були сказані святим апостолам і слухачам Христа, вони звучать для кожного, хто або читає священне Писання, або слухає його до сьогоднішнього дня. Те, що ми сьогодні почули, дуже важливе в сенсі нашого щоденного життя. Я хочу звернути вашу увагу на наше відношення до священного Писання. Іноді складається враження, що ми неначе слухаємо, а нічого не чуємо. Ось про Кімін ми слухали, згадайте ці слова. Господь людям своїм кріпость дасть. Господь благословить людей своїм миром. Ці слова були колись сказані псалмопівцем Давидом. І ще раз, своїм людям дасть крепость, своїм людям дасть мир. А якщо в людини нема тілесної духовної сили, а якщо нема мира, то про що це каже? Аби ми слухали і чули священне Писання, ми б зразу б дали б самі собі відповідь. А це означає тільки одне, що ці люди не Божі, вони не Його. А того Господь не дає їм ні миру, ні тілесної, ні духовної сили. А чому так? А повірте, Господь ніколи не від цього світу не відходить. Він перебуває в ньому завжди. Але ми, люди, чомусь не завжди пристаємо перед лицем Божим. Колись Адам і Єва в раю жили, відчуваючи присутність Божу. А як тільки вони згрішили, почитаємо священне Писання, вони відразу сховалися від Бога. І ось Господь нікуди з раю не дівся, люди від нього сховалися.
І до сьогоднішнього дня Господь присутній в цьому світі, адже Він всюди сущий. А люди від нього ховаються, тому що грішать. А як люди грішать, то вони перестають бути Його. А як перестають бути Його, то нема духовних тілесних сил і нема миру. Але це все виводиться тільки з одної фрази, яку ми чули сьогодні. А що ж тоді казати про все священне Писання? Ми чули, як священне Писання нам благовіствувало сьогодні, що коли зайшов Христос в одне місце і зустрів його якийсь, якась людина по імені Іаїр. Ну, це не просто якась людина, для нас, звичайно, невідома, але священне Писання свідчить, що він був начальником синагоги. Тобто почитаємо в ізраїльському суспільстві людиною. І ось він прийшов до нього і каже: Господи, моя дочка заболіла, вона при смерті, спаси, помилуй її. І Господь говорить: я прийду і зцілю її. І аж раптом якась жінка торкнулася Христа. Яка жінка? Її теж ніхто не знав. А священне Писання свідчить про те, що вона більше тридцяти років страждала від кровотечі, і ніхто з лікарів не міг її вилікувати. І ось вона вирішила, що тільки доторкнеться до Христа і отримає спасіння. І так і зробила. Вона до Христа доторкнулася і в той же час зрозуміла, відчула полегшення, що вона зцілилася. І згадайте ці слова, які ми щойно чули. Христос відчув, відчув, що від нього сила відійшла. Він запитав учнів, хто доторкнувся до мене? І учні кажуть: Господи, подивися, скільки людей навколо, да хто завгідно міг до тебе доторкнутися. А Господь сказав: ні, хтось до мене доторкнувся, і сила від мене відійшла. І тоді жінка, зрозумівши, що вона не зможе сховатися, сказала, що це вона, і засвідчила, що сталося, що вона хворіла і вирішила доторкнутися до Христа, і доторкнулася, і зцілилася. І ось і їй Господь сказав: дерзай, віра твоя спасла тебе. І в тому випадку, коли Іаїр прийшов і сказав, сказав, що дочка вмирає, і в цьому випадку до цієї жінки Господь сказав: віруй. І по вірі вони отримали те, що прохали. Далі чуємо, що поки відбувалися ці події, прийшли слуги Іаїра і кажуть, що більш не турбуй вчителя, не турбуй Христа, бо дочка твоя померла.
І Господь йому знову каже, не померла, вір. І йшов Христос з учнями додому Іаїра і не просто зцілив, а вже воскресив ту дочку. І знову ми чуємо ці слова, які Господь звертає до Іаїра і до колись хворої жінки. Віруй. Повірте, ці слова, вони звучать через століття і сьогодні до кожного із нас. Що б ми в Бога не попросили, якщо це прохання буде з вірою, як і Іаїру, як тій хворій жінці, Господь дасть те, що ми потребуємо. А ось питання тепер до нас, а чому ми просимо і нічого у Бога не отримуємо? І відповідь як із силою тілесною, і як із миром. Бо не свої для Бога, не вірують в нього. Знаєте, яка людина віруюча, а яка невіруюча? Колись один вчений сказав, що хорошу смерть мають ті люди, які знають, що Бог є, і живуть, знаючи, що Бог є. А погану смерть мають ті люди, які знають, що Бог є, а живуть так, неначе його нема. І ось і різниця між віруючими людьми і невіруючими. Одні знають, що Бог є, і живуть по слову Його, а інші теж знають, що Бог є, а живуть так, неначе його нема. Неначе він в цей світ не приходив, неначе не спокутував гріх всього людства, не пролив за нас свою святу кров, не розп'явся і не воскрес, неначе не говорив і не давав своїх заповідь, неначе його не існує, живуть так, як самі хочуть. А раз так самі живуть, то і Господь і залишає людину жити так, як вона хоче, не втручаючись в її життя і нічого роблячи із того, що людина просить. Бо навіщо? Якщо людина в нього не вірить і не живе так, як Бог від людини жадає. Феофан Затворник написав, щоб отримати у Бога те, що ми хочемо, просимо і молимося, потрібно три передумови. По-перше, це уповання на Бога, це розуміння, що ніхто, крім нього, цього не зробить. Повинна бути віра в Бога, як в Бога, що тільки Він це може зробити. І повинна бути надія, але надія християнська, надія, яка розуміє, що я людина грішна, І моє життя гріховне далеко від ідеалу, но я надію, що може Господь знійде до мене і попри мою гріховність пошле мені те, що я від нього прошу. То є смиренна надія, яка розуміє свою гріховність і немощність, але десь там жевріє сподівання, що попри це Господь через свою любов пошле необхідне. Але ці умови повинні бути у кожного з нас, якщо ми прагнемо щось отримати у Бога, будь-що. Уповання, віра і надія, яка виходить із відчуття собствен-, своєї гріховності і недостойності перед лицем Божим. І якщо будемо такі, то отримаємо, щоб у Бога не попросили. І ось дивіться, ця жінка, яка торкнулася Христа, ні на що не сподівалася. Вона казала, я тільки торкнуся Його і отримую зцілення. Це не просто надія, а це впевненість, що так і буде. Але ця впевненість ґрунтувалася на вірі, яку неможливо зруйнувати. Вона чула, бачила, як Христос зціляв. І ця була не просто віра, чи це було повне розуміння, що тільки торкнусь, і Господь це мені пошле. Ми бачимо, як Господь приходить і до того, хто кричить до нього, голосно, як Іаїр кричав: Господі, дочка моя страдає, умирає, прийди і зціли її. Як Господь приходить до того, хто мовчки до нього звертається в душі, в серці, але і там, і там було уповання, надія і віра в нього як Бога, який все може зробити. Коли ми роздумуємо над тим, які, якими повинні бути люди, якими повинні бути ми, то нема кращого прикладу, ніж святі угодники Божі. Ми живемо в суспільстві і разом з собою, рядом з собою бачимо багато людей. Але дуже рідко зустрічаються такі люди, з якими би нам хотілося б брати приклад. Коли б ми хотіли бути в чому бути схожими на таких людей. Але візьміть любого святого, почитайте його життя і відразу розумієш, що ти в душі хочеш бути таким самим, як він, прожити так само, як він, уповати і вірити в Бога так само, як він, служити Богу беззавітно, так як ця свята людина, про яку ти читаєш або чуєш. Недарма наші отці і прадіди залишили нам мінеї або життя святих угодників Божих, як приклад тому, якими повинні бути і чому, за ким ми повинні слідувати, кому, з кого брати приклад своїм життям.
І далеко ходити не потрібно. Кожен день в календарі ми читаємо, що церква прославляє якихось угодників Божих. Сьогодні я хочу привести вам приклад життя преподобного Варлаама Хутинського. Він жив далеко від нас, але на нашій землі. Він виріс у багатій родині. Це було дванадцяте століття, майже тисячу років тому назад. І батьки виховали в ньому глибоку віру в Бога, причому таку, що він хотів бути монахом. Не хотів жити в миру і мирським життям, а хотів наслідувати прикладом монашеських угодників Божих. Проте він бачив перед собою батьків, які не молоділи із року в рік, і розумів свою синовню відповідальність за них. Він казав батькам, що хоче бути монахом, а як всі батьки, не те, що вони його відмовляли, вони йому казали: синочок, а як же сім'я, діти, ми хочемо побачити внуків. А він їм казав: в посту і молитві перебувають монахи. І ще ніхто в цьому світі не спасся їдою і питтям. А постом і молитвою люди спасалися. А монахи і постяться, і моляться. І я хочу спастися, наслідуючи їх приклад. І ще він казав, батькам казав, від Адама і Єви ще ніхто так не спасся, а навпаки пішли в землю і після цього не оставили ніякого сліда після себе. А ось оці угодники Божі, які постилися і молилися, які свідчили світу свою віру, які проливали за Христа кров, які жили по Його закону, ті не просто прославляються світом, а ті стали угодниками Божими і наслідували Царство Небесне. І я хочу це Царство Боже наслідувати. Вражає, як він любив і почитав своїх батьків, про що і є заповідь: чти отца і матір свою, і благо ти буде, і довго жити будеш на землі. Як просто говорить заповідь Божа, хочеш довго і благо жити на землі, люби батька свого і матір свою. І ось ця любов у ньому була в повній мірі. Він догледів батьків до смерті, ні в чому ще не порушивши їхню волю. А коли батьки померли, то, роздавши майно, він пішов до монастиря, де був до самої своєї смерті.
І слава про нього, духовна слава, неначе миттєво по всій країні рознеслася. І люди, які хотіли побачити приклад святості й того, як можна спасатися, що можна зробити для себе, щоб стати Божим, Божою людиною, щоб стати святим стати, приходили і дивилися, як він жив. А він жив на болоті. Він зробив собі невеличку домівку з очерету. І як міг там виживав, маючи і лісні ягоди, і е, воду, зимою мерзнучи, але з надією на Бога все переживаючи. Здавалося дивно, як він жив, але жив, неначе сама благодать Духа Святого йому давала наснагу до життя, кормила його, поїла, неначе сам Господь був присутній рядом з ним. І це теж приклад, що отримає людина, яка неначе зріклася цього світу і повинна були, була померти від відсутності умов для життя. Але попри все вона виживає, неначе і без їди, і без, без хліба, і без води, неначе без житла і тепла, але живе. І не просто живе, а являється світильником, який світить всім оточуючим. І цей світильник, цей огонь є та віра, яка є в серці і в душі цієї людини. Люди приходили і питали, як буває часто ми приходимо до священника і питають, як жити, як спастися. І Варлаам казав прості слова: будьте лагідними один до одного, ніколи не кричіть один на одного, не завидуйте один одному, не творіть наклепів один на одного, любіть один одного, як і Бог любить всіх вас. Зважте на ці слова, що в них такого, що ми не можемо зробити? Чи ми не можемо не завидувати оточуючим людям, чи ми можемо не творити наклепа, чи ми можемо бути до них лагідними, а не злими, чи можемо любити людей, так як Господь заповідував нас, любіть ближнього, як самі себе. Можемо. А чому не робимо? А напевно тому, з чого я й почав, бо є люди, які знають, що Бог є, і живуть по-Божому. А є люди, які знають, що Бог є, а живуть так, неначе його нема. Сьогодні, прийшовши до храму, ми не просто приносимо славу Богу, ми приносимо безкровну жертву, заповідану нам там, в Єрусалимі, на Тайній вечері. Ми бажаємо причаститися тіла і крові, тобто з'єднатися з самим Богом, а це значить, що ми Хочемо жити по-Божому, знаючи, що Він є, і творючи в своєму житті Його заповіді. Якщо будемо жити так, жити по прикладу святих угодників Божих і по Слову Божому, щоб у Бога не попросили, все нам дасть. Навіть від смерті збавить і мертвого воскресить. Якою би хворобою не хворіли, зцілить. Будемо тілом і душою кріпкими, і в нас буде мир. Бо буде Бог з нами, а ми будемо з Богом. Ось такий урок дає нам сьогодні Свята Православна Церква. Мені б дуже хотілося, щоб ми були такими, як хоче нас бачити Бог. Були б такими, як хотіли нас бачити святими, і щоб ми дійсно життям своїм були святими і наслідували Царство Боже. Амінь.
Спасибо.